Друзі, всім доброго дня. Хочу поділитися історією. В нас в клініці насправді є дуже велика кількість складних пацієнтів. Чому вони складні? Того, що їх готують до трансплантації органів, і є група пацієнтів, яких ми вже спостерігаємо і доглядаємо після трансплантації органів. А є декілька таких дуже цікавих, я б сказав, навіть плачевних випадків. Це пацієнти, яких готували до хірургічних втручань складних. Один пацієнт – це заміна суглобів, а інша пацієнтка – це вже третя була офтальмологічна операція. Ось, і вимогою лікаря, ортопеда і офтальмолога було сходити до стоматолога і прибрати всю інфекцію з ротової порожнини. Ну, вони, звичайно, пішли до стоматолога, всю інфекцію прибрали. Перший пацієнт прооперований, і в нього відторгнення кульшових суглобів, трансплантантів, нагноєння, свищі. Ортопед дивиться і каже: а ви в стоматолога були? Так, я був доктор стоматолога. Вам все зробили? Ну, каже, так, все зробили. Тобто ортопед потім дивиться до роту пацієнта і каже: ну, слухайте, це ж не серйозно. Ну, що ж ви зробили? Тобто воно все хитається, воно все смердить. Йдіть і виправляйте. Пацієнт попадає до нас на консультацію. В пацієнта вагон безнадійних зубів, які треба було видалити, вагон карієсу і пародонтит третьої степені. Все гній стікає. Ну, от, власне, це дуже серйозно. Тобто, якщо ми думаємо, що без зуба лишитися, це там проблема, не проблема. Тобто це повторна операція, це операція за кошти пацієнта. Повторну операцію завжди складніше робити, ніж першу. Пацієнт пролікований, стабілізований, всі зуби безнадійні видалені, здоровий, пішов на повторну операцію. Через півроку його зустрінемо. Інша пацієнтка, третя невдала офтальмологічна операція, аналогічна історія, готували її до операції. Підготовка – це уколи лінкоміцину, це зняття камня і вся історія. Пацієнтки третьої степені пародонтиту. Є зуби, які вже не можна зберегти. Ну, це дуже, дуже серйозно. Ротова порожнина – це є вхідні ворота, це взагалі є невід'ємне ціле ну, цілого організму. Тобто, якщо ви думаєте, що ви оперуєте п'яту там, чи пальця на нозі, а рот дуже далеко, то ви дуже помиляєтеся. Бережіть своє здоров'я.